Radio U A Chicago.
Сьогодні у блоці про ситуацію на фронті, заяви Кремля і Лукашенка, оновлений американський мирний план, можливий візит Зеленського до США та скандальні подробиці щодо керівництва антикорупційних органів.
Традиційно розпочинаємо з України. Закінчилася тисяча триста сімдесят п'ята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку дня зафіксовано близько ста п'ятдесяти бойових зіткнень. Росіяни завдали двадцять дев'ять авіаударів і скинули шістдесят дві керовані авіабомби. Також застосували понад дві тисячі шістсот дронів «Камікадзе» та здійснили понад три тисячі обстрілів позицій українських військових і населених пунктів.
Лукашенко та Кремль озвучили нові мирні сигнали. Самопроголошений президент Білорусі заявив, що війна в Україні скоро завершиться і Росія повернеться до своїх справ. А в Кремлі після розмови Путіна з президентом Туреччини Ердоганом заявили про нібито готовність до політико-дипломатичного врегулювання та наголосили, що в основу такого миру може лягти саме план Дональда Трампа.
Проте американський мирний план переписали. В Офісі президента України підтверджують, що документ скоротили і повністю переробили. За даними Financial Times, Україна та США працюють над новим варіантом, який містить дев'ятнадцять пунктів. Частину найчутливіших питань скоротили, відклали для особистих переговорів Зеленського та Трампа. Територіальні питання, а також майбутні відносини між НАТО, США та Росією мають вирішувати саме президенти. Вашингтон, за даними джерел, готовий відмовитися від ідеї обмежити чисельність української армії, а пункт щодо амністії за можливі воєнні злочини перероблять так, щоб врахувати інтереси цивільних, які постраждали від війни.
Тож Зеленський може терміново відвідати США, повідомляє сі бі ес News. Україна та США обговорюють можливість приїзду Володимира Зеленського до Вашингтону вже цього тижня. Рішення залежатиме від результатів поточних переговорів у Женеві. На цей момент конкретних домовленостей щодо зустрічі немає і жодних прямих переговорів між Україною та Росією не заплановано.
Помічник Путіна Юрій Ушаков заявив, що запропонований Європейським Союзом варіант миру Росії не підходить. Водночас він натякнув, що окремі положення американського плану, які обговорювалися раніше, Москва вважає більш прийнятними. У Кремлі припускають, що США найближчим часом вийдуть на прямі контакти з Р Ф для узгодження деталей.
І на завершення. ЗМІ повідомляють, що Єрмак тисне на антикорупційні органи. За даними журналістських розслідувань, керівник Офісу президента міг давати неофіційні вказівки силовим структурам щодо підготовки підозри керівнику САП. На оприлюднених НАБУ розмовах один із фігурантів називає Єрмака прізвиськом «Алі Баба». За свідченнями журналістів, це не оперативний псевдонім, а внутрішнє прізвисько, яким детективи та прокурори користувались між собою, щоб уникати прямої згадки імені керівника Офісу президента. У команді Єрмака звинувачення публічно не коментують.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора кредитної спілки «Самопоміч». Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.